Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Давненько ми не робили на Романа Червінського. І, наскільки я розумію, суд над розвідником вже розпочався. Там були якісь непорозуміння, прозвучали заяви, особисто від Червінського, що це все заступник голови ОП Олег Татаров, що це він все робить. Я знайшла дійсно таку інформацію є 20 годин тому, тобто вчора, знову був суд, там знову були непорозуміння, подавали клопотання, щоб відкликали цю суддю Кваші, чи як її там, ось, що вона якась заангажована. Потім, я так зрозуміла, Степан Хмара, хто пам'ятає, це патріот часів Чорновола і, як його ще було? Чорновіл, Лук'яненко, ось вони і Хмара. Це три таких патріоти, які були, коли стала Україна вільною десь, ну, 90-ті роки, отак я скажу. Початок 90-х, кінець 80-х. Я з тих часів про них знаю. І ось Степан Хмара, він відвідує ці судові розгляди ці всі, на суд приходить. Суддя попросила вийти всім, Хмара закликав нікого із зали не виходити. І відклали знову в якійсь іншій залі. Ну, робиться, вибачте, скажу, бардак. В країні повніша, як Зеленський раз сказав. Давайте просто подивимося, на якому етапі зараз справа Червінського. Чи просувається вона взагалі? Ну, там, ви знаєте, настільки все під контролем і заангажовано, іде все зверху, ось, що тут шансів виграти, ну, прирівнюється нулю, щоб ви розуміли. Це тільки заказне, це все замовне, ось як я скажу. Все є замовне тут. Підтасоване, замовне. Вони не дивляться ні на факти. Ви знаєте, відкидають факти, ось факти, так, відкидають факти і глаголють свою істину. Ось, це як у церкву приходиш, і піп тобі починає те, що він навчився говорити. Ось якось так. Якось так. Ну, тут дуже важко. Тут дуже важко. Це, знаєте, можна так сказати, стопроцентово провальна справа.
Ні-ні-ні. Це тому що все проплачено, вже все схвачено. Та суддя навіть не слухає, не докази. Приходять військові, приходять командири, ті люди, які відповідали за цю операцію тоді. Розумієте? Повністю все сфабриковано. Тут, ну, от стіна, бетон і провал. Чи вдасться взагалі на сьогоднішній день, чи є такі шанси його визволити? Ой, по-перше, публічність. Я завжди говорю, в таких питаннях не мовчати, публічність. Будемо мовчати, нас усіх отако поодинокі, а особливо оцих самих-самих патріотів. Їх в першу чергу. Людей, які дійсно за Україну. Публічність. Ну, і ви знаєте, ну, боротьба, боротьба, публічна боротьба. Я не буду казати те, що мені карти показують, тому що скажуть, що Ірина зараз примушує українців до чогось. Але карти, ось ця карта – це є боротьба. Але більше я не скажу. Публічна боротьба у просторі. Не тільки в інформативному просторі, а це взагалі боротьба. Доказування. Доказування своєї правоти. Можна. З одної от карти, от я запитала конкретно, чи можна? Можна. Можна цю справу виграти. Але це треба, щоб всі піднімалися. Усі. Щоб всі про це говорили. Так, як почуває себе пан Червінський? Ну, як військовий тримається, молодцом. Молодцом, дуже добре тримається, на публіку тримається добре і готовий далі до боротьби, ось як я бачу. Нормально себе почуває. Знаєте що? Його, знаєте, от що я бачу? Його бісить, що він, вибачте, скажу так, херньою займається влада, а йому хочеться йти боротися за Україну. Ось що. Ось це його бісить прямо, ось я бачу. Це його розпирає, розриває. Недобре йому ось через це. Те, що він сидить йому, знаєте, от я бачу тут по картах, це його так не хвилює, його хвилює боротьба за Україну. Ось це патріот. Мої дорогенькі, таких людей треба цінувати. На руках носити, пилинки з них здувати. Тому що їх дуже мало. Повірте мені, таких людей мало, бо їх знищують. Щиро вам дякую, мої дорогенькі, поки я не бачу ще кінця, це буде тягнутися. Ось, це тільки якийсь бунт людей, може, вірніше, не тут, ось тут я бачила. А може, бо влада от боїться, вона не просто так собі організовує оцю Росгвардію, якщо ви вже чули. Розклад ми теж робили. Щиро вам дякую за увагу, мої любі. Бережіть себе і тільки разом до перемоги.